У Харківському національному університеті внутрішніх справ завершилися вступні випробування для майбутніх курсантів. Протягом тижня тривали вступні випробування для абітурієнтів, які обрали професію поліцейського. Вони прагнуть захищати права і свободи громадян, а також територіальну цілісність нашої держави. За словами юнаків і дівчат, вибір професії та закладу вищої освіти був для них свідомим та виваженим.
Мої батьки зараз захищають державний кордон України. Вони приклад мужності, сили духу та справжньої любові до батьківщини. Я теж хочу бути корисним Україні, але на своєму напрямі, забезпечувати порядок, допомагати людям. Поліція – це не менш важливий фронт. Батьки мною пишаються і підтримують мій вибір.
У мене батько працівник поліції, був в бойових діях в Ізюмському напрямку Харківської області. Та й сама в мене династія працівників поліції. Ну і я хотів продовжити лінію батька. Поліція в країні повинна бути, щоб захищати інтереси держави, народу.
Мені подобається захищати людей, робити супротив злочинності.
Вступники демонстрували рівень фізичної підготовки, виконуючи комплексну силову вправу – біг на 100 і 1000 метрів. Крім того, під час індивідуальної співбесіди вони показували знання з питань права, загальний розвиток та мотивацію до навчання у закладі системи МВС України.
Сьогодні, як ніколи, потрібні сміливі, відповідальні люди,
які готові забезпечувати порядок, допомагати цивільним, захищати державу. Це не просто актуально, це необхідно.
Справді дуже цікаво. Я не думала, що так буде, а іменно сьогодні, що погода. Я дуже хочу тут навчатися.
Керівництво та співробітники університету зробили все можливе, щоб вступна кампанія пройшла чітко, прозоро й організовано, з дотриманням вимог законодавства України та забезпеченням рівних можливостей для всіх абітурієнтів.
ХНУВС – це престижний заклад з великим досвідом підготовки професіоналів для правоохоронної системи.
Це не просто робота, це покликання. Хочу допомагати людям захищати закон і справедливість.
Дуже подобається ця справа і хочу пов'язати своє подальше життя іменно з цим напрямком.
Враження, в принципі, хороше, тому як я здав добре іспити. А зараз дощ, можливо, це зробило на краще нам. ХНУВС має хорошу репутацію та багаторічний досвід. Тут готують справжніх професіоналів, і я хочу бути одним із них.